Сьогодні про таке. Російсько-американський мирний план. Хто стоїть за розробкою документа, який в своїй першій редакції мав вигляд примусу України до капітуляції? Зустріч в Женеві. Про що домовились представники України, США і Є С? Чи є надія на справедливий мир? Бої за Покровськ, що відбуваються на одному із найгарячіших напрямків фронту. Економіка війни. На Росії стрімко закінчуються гроші на фінансування постачання нових контрактників для армії окупантів. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. А почнемо з ситуації на полі бою і російських обстрілів. А одразу після перейдемо до мирного плану і зустрічі делегацій України, США та Є С в Женеві. Там багато цікавого. Отже, за минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сто дев'яносто окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто шістдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили три російських танка, п'ять бойових броньованих машин, сорок одну артилерійську систему і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Докладніше про те, що відбувається на фронті та навколо нього, в сюжеті.
Минулої доби три взводи ліквідовано і ще більше взводу поранено. Генштаб Зе Ес У розповів подробиці боїв за Покровськ. Так, силами оборони було знищено шістдесят російських штурмовиків, які в тумані намагалися просунутися до центру міста і закріпитися. І ще двадцять три людини отримали поранення. Як підсумок, спроба прориву окупантів провалилась. При цьому ворог поки що утримує старі позиції, на які зайшов кількома днями раніше. За словами командування Зе Ес У, зараз проводять пошуково-штурмові дії, а все місто фактично продовжує залишатися сірою зоною.
Враг, который зашел через южные окраины Покровска, уже осуществил там создание определенного плацдарма, но плацдарм уже обеспечивается логистически. Соответственно, серая зона очень большая, наверное, большая часть города сегодня. Хотя рубежи на северных окраинах города, в северной части Покровска сегодня удерживают, в частности, и наши десантники.
Ще один напрямок, який регулярно фігурує у військових зведеннях – Куп'янський. Незважаючи на доповідь Герасимова про оточення там близько п'яти тисяч військових України, у нашому командуванні інформацію спростовують, навпаки, рапортуючи про успіхи та просування сил оборони.
Сегодня не удалось пока еще врага выбросить за пределы самого Купянска, однако э, те контратакующие действия, которые сегодня демонстрируют силы обороны, это поступательное движение, это не какие-то резкие контрнаступательные операции, это именно контратакующие действия. Тем не менее, они приводят к тому, что нашим силам обороны удается возвращать некоторые тактические позиции, которые были утеряны там несколько недель, несколько месяцев тому назад именно в самом городе Купянске.
Активізувалися росіяни і на півдні нашої країни. Запорізький напрямок, звідки Генштаб Зе Ес У брав резерви під Покровськ, кілька тижнів приносив досить тривожні звістки. Проте зараз ситуацію вдалося стабілізувати.
Уже то активное наступление, которое было, как они декларировали неделю назад, оно не имеет места. Сейчас мы проводим э, удары и огневыми средствами по резервам. Особенно важно то, что сейчас начали уничтожать э, железную дорогу, которая снабжает эти группировки.
Ситуація на Запоріжжі, кажуть аналітики, залишається складною. Противник продовжує стягуватися і дном Каховського водосховища диверсійними групами проникає в підконтрольні Україні села. Проте атаки ці раз за разом зазнають невдач.
Россияне снова не смогли взять Степногорск или даже многоэтажную застройку на юге населенного пункта. Лишь часть домов под контролем противника. Дополнительное давление на Степногорск создает попытки врага прорваться по трассе на Григоровку. Севернее Приморских дач большая открытая местность, поэтому россияне даже не пытаются там закрепиться, а с большим риском для себя забегают чуть севернее, где есть здание и хоть какая-то окопная линия.
Але наступаючи в чистому полі, ворог завдяки нашій артилерії зазнає там колосальних втрат, через що окупантам уже не видають техніку, а в наступ відправляють виключно пішки. Встигають при цьому сили оборони відпрацьовувати не лише по лінії фронту, а й у глибокому тилу Ер Еф. Минулу добу, зокрема, ознаменував безпрецедентний випадок. Сили спецоперації далекобійним дроном збили російський військовий вертоліт Мі вісім над територією Росії. Як зазначили у відомстві, це відкриває нову віху війни із небаченими раніше можливостями Зе Ес У.
Дело в том, что раньше вертолеты в воздухе украинцы били с помощью обычных эф пи ви с дальностью, ну, максимум в несколько десятков километров и с боевыми частями в полтора килограмма. В данном же случае мы видим, что сталкивать дрон не пришлось с вертолетом именно за счет мощной боевой части. Но, с другой стороны, происходит это, э, как вы видите, э, на другой высоте, э, куда, возможно, обычные эф пи ви, опять же, не доберутся. И, что очень важно, как вроде бы говорят некоторые источники, но нужно еще уточнять, это происходит на очень большой дистанции. То есть, э, в данном случае это Ростовская область. Э, Район Кутейниково. А что такое Кутейниково? Ну, собственно, это двести километров от линии соприкосновения.
Дісталося й окупованим територіям. Частина Донецької області поринула в тотальний блекаут, що частково паралізувало управління військами Р Ф. Серед більш ніж десятка успішних ударів варто відзначити вибухи у Докучаєвську. Аналітики й досі сперечаються, чи стала нічна заграва результатом прильоту по електростанції або по складу боєкомплекту.
Что бы там ни было, и то, и другое — это удар по, в конечном счете, логистике, потому что если уничтожается подстанция, то группировка теряет электроэнергию. Если идет удар по боекомплекту, то группировка теряет снаряды. А это важно для той группировки, которая наступает сейчас на Донеччине. То есть это как минимум тормозит ее наступательный потенциал.
При цьому бійці на місцях підтверджують цю інформацію. Зокрема, через посилення ударів по російській логістиці на Донеччині штурмові загони втратили постійне підживлення резервами і озброєнням і знизили темпи наступу у тому ж Покровську.
Сили П П О знешкодили сто двадцять п'ять зі ста шістдесяти двох Б П Л А, якими російські терористи вдарили минулої ночі по півдню, півночі та сходу України. Є влучання тридцяти семи ударних Б П Л А на п'ятнадцяти локаціях. На жаль, є загиблі. Три житлові будинки зруйновані внаслідок масованої атаки російських дронів на Харків. Окупанти вбили щонайменше чотирьох людей, поранили тринадцятьох. Пошкоджена трансформаторна підстанція та мережа теплопостачання. Сильні пожежі сталися на прикордонні Чернігівщини через російську атаку. Є влучання у житловий будинок, а також у будівлю пожежників. Женева. Там відбулися зустрічі делегацій України, С Ш А та Є С щодо мирного плану для завершення російської війни проти України. Сторони обговорювали ключові питання, вносили свої пропозиції, робили паузи для узгодження позицій і знову поверталися за стіл перемовин.
Переговори в Женеві про мирний план Трампа мають вирішальне значення. В них взяли участь представники С Ш А, України та радники з національної безпеки Франції, Великобританії та Німеччини з американським проектом плану припинення війни в Україні.
Україна підходить до цього процесу із чітким розумінням своїх інтересів. Це черговий етап діалогу, який триває останніми днями і, перш за все, покликаний узгодити бачення подальших кроків.
На зустріч прибули й помічники Трампа, спецпосланець С Ш А Стів Віткофф та держсекретар Марко Рубіо.
Зустріч була найпродуктивнішою та найзмістовнішою з усіх, що проходили до цього.
В українському офісі президента готові працювати максимально швидко, щоб досягти реального миру.
Україна ніколи не хотіла цієї війни і зробить усе, щоб закінчити її гідним світом. Україна ніколи не буде перепоною світові, і представники української держави захищатимуть справедливі інтереси українського народу та основи європейської безпеки. Вдячні за готовність європейських партнерів допомагати.
Союзники України прагнуть переписати пропозицію Трампа, яка, на їхню думку, буде вигідною для Росії. Вони не згодні щонайменше чотирма пунктами.
Ми чітко дотримуємося принципу, що кордони не повинні змінюватися силою. Ми також стурбовані запропонованими обмеженнями Збройних сил України, які зроблять Україну вразливою до майбутніх нападів. Це рівносильно військовій кастрації і робить Україну постійно вразливою до третього вторгнення.
Psychological, educational suffering in. I'm afraid on the first question on
Лідери європейських держав погодилися взяти проект за основу та висловити готовність до його спільного доопрацювання.
Ми маємо дуже хороший прогрес, і ми рухаємося до справедливого та міцного миру. Українці заслужили на світ більше, ніж будь-хто на цій планеті. Ми думаємо, що наш великий друг С Ш А, особливо президент Трамп та його команда, підтвердять цей світ.
Кіт Келлог впевнений, що Трамп зможе закінчити цю війну.
Основу угоди вже сформовано. Ми майже на фінішній прямій до завершення війни. У плані є речі, які краще прописати та пояснити. Будуть і гарантії безпеки, головним гарантом яких мають бути С Ш А, щоб уникнути помилок Будапештського меморандуму та Мінських угод.
Наразі ЗМІ пишуть, що Трамп призначив Дріскола, друга та колишнього однокурсника віце-президента Джеді Венса, своїм новим спецпредставником. Цілком можливо, що саме він співпрацюватиме паралельно з Кітом Келлогом, який в січні може залишити адміністрацію. Вашингтон продовжує наполягати на просуванні свого двадцятивосьмипунктного плану. Україна, як в ньому йдеться, має піти на територіальні поступки Росії та скоротити свою армію. С Ш А та Європа зобов'язуються профінансувати відновлення України. З Російської Федерації поетапно знімають санкції, а Москва та Вашингтон укладають угоду про довгострокове економічне співробітництво.
Це не наша рекомендація, це наш мирний план. Ця пропозиція, яка була отримана. І як посередники ми домовилися поділитися ним. І ми його не оприлюднили. Воно просочилося. Воно не було оприлюднене нашими членами чи нашими представниками.
Дональд Трамп вважає, що Україна може ухвалити рішення про підписання мирного плану двадцять сьомого листопада до Дня подяки. Але під час зустрічі з журналістами Трамп зазначив, що його мирний план далеко не остаточна пропозиція.
Ні, він далеко не остаточний. Ми хотіли б досягти миру, це мало статися вже давно. Війна України з Росією не мала б ніколи статися. Якби я був президентом, цього ніколи б не сталося. Ми намагаємось її закінчити. Так чи інакше, ми маємо її закінчити.
П'ятницю Зеленський звернувся до українського народу, в якому заявив, що Україна сьогодні опинилася перед складним вибором і ризикує або втратити гідність, або свого ключового партнера.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера.
Близькі джерела до Кремля подейкують, що положення цього документа слід розглядати скоріше як основу майбутньої угоди, а не як угоду, яку Путін офіційно підпише.
Если в Киеве не хотят обсуждать предложение президента Трампа и отказываются от этого, то и они, и европейские поджигатели войны должны понимать, что события, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно это будет повторяться. И в целом нас это устраивает.
Москві не подобаються запропоновані гарантії безпеки для України, чисельність армії та використання заморожених російських активів для підтримки України.
У нас этот текст есть. Мы получили его по имеющимся каналам взаимодействия с американской администрацией. Полагаю, что и он может быть положен в основу окончательного мирного урегулирования.
Кремль створює інформаційні умови для відхилення від угоди, адже Росія не зацікавлена у поступках територіями, вважає Американський інститут вивчення війни.
Перемога Росії не є неминучою. Україна та Захід можуть використати кілька ключових слабких місць Росії, щоб змусити Кремль піти на переговори та зробити реальні поступки.
Тим часом Кремль стикається з наростаючими проблемами щодо матеріальних та людських ресурсів, які продовжують ускладнювати здатність Москви забезпечувати війну і міру її затягування. Тому Російська Федерація дуже зацікавлена в тому, щоб змусити Україну здати критично важливі території, які російські військові навряд чи зможуть захопити. Тому Герасимов, доповідаючи про ситуацію на фронті Путіну, продовжує перебільшувати успіхи, а Путін підігрує, щоб змусити Україну та Захід ухвалити російські вимоги у переговорах.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. І поширити його, будь ласка. Дякую. Слава Україні! За словами українського президента, є сигнали, що американська сторона чує своїх українських візаві. Дипломатична робота триває.
Багато змінюється, дуже уважно ми працюємо над кроками, які потрібні для закінчення війни. Сьогодні ще продовжаться перемовини у Швейцарії. Фактично, До ночі команди працюватимуть, будуть ще доповіді від них. Важливо, що розмова з американськими представниками є, і є сигнали, що команда президента Трампа чує нас. Також говорив сьогодні я з президентом Франції Еммануелем Макроном, з прем'єр-міністрами Канади, Хорватії, Люксембургу. Говорив щойно з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Я всім дякую. Ще багато повідомлень, всі підтримують, дають поради, дають інформацію. Я хочу подякувати кожному, хто дає цю допомогу для нас, для всієї України.
Перемовини в Женеві отримали високу оцінку від держсекретаря США Марко Рубіо. Він назвав перший день зустрічей найпродуктивнішим за дуже довгий час.
Я думаю, що сьогоднішній звіт такий. Я вважаю, що сьогоднішній день був дуже-дуже, можливо, це найрезультативніший день, який у нас був щодо цього питання. Можливо, за весь час нашої взаємодії, але точно за дуже тривалий період.
А ще Рубіо прокоментував публікацію The Telegraph, згідно з якою європейські країни підготували свій план із двадцяти чотирьох пунктів по завершенню війни. За словами Рубіо, йому про це нічого не відомо. Дивно було б, якщо б Рубіо повідомив про те, що на перемовинах, мета яких покращити існуючий американський план, з'явився ще один документ, який теж треба обговорити і на базі якого прийматимуться рішення. Тому альтернативний план, скоріш за все, відсутній. А от чітка європейська позиція наявна. Єврокомісія визначила три ключові принципи, які мають лягти в основу майбутньої угоди про завершення війни. Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн. Отже, кордони України мають залишатися незмінними, адже їхня зміна силою суперечить міжнародному праву. На Україну не можуть накладатися військові обмеження, оскільки це послабить її обороноздатність та поставить під загрозу безпеку всієї Європи. Євросоюз повинен відігравати центральну роль у гарантуванні миру та подальших безпекових механізмів для України. Канцлер Німеччини та інші учасники Великої Сімки джі сім, крім Сполучених Штатів, прокоментували ще один пункт американського плану, який передбачає повернення Росії до групи. До речі, судячи з усього, не американського плану, а саме російсько-американського. Поясню трохи згодом. Так от, згідно з публікацією Deutsche Welle, шість теперішніх членів джі сім, джі сім проти такого кроку. Єдина сторона, яка підтримує повернення країни-терористки до Великої Сімки, це Сполучені Штати. Якщо ви досі гадаєте, хто стоїть за розробкою плану, який в своїй першій редакції мав вигляд примусу України до капітуляції, то Bloomberg, схоже, має відповідь. За даними агентства, документ розробили спецпредставник Віткофф, зять Трампа Кушнер та представник Р Ф Дмитрієв.
Блумберг додає, що президент США та ключові посадовці його адміністрації не знали про розробку плану. Тоді у мене одразу виникло питання. Якщо дійсно йдеться про те, що Трамп отримав цей документ в останній момент, то чому? Базуючись на чому він так легко схвалив його? Тут або принцип «підпишу, а далі все одно ще працюватимемо над ним», або президент Сполучених Штатів знав основні пункти цього плану, і вони його цілком влаштовували. Наостанок про гроші, ну а точніше про те, як в російських регіонах стрімко закінчуються гроші на фінансування постачання нових контрактників для армії окупантів. Як це впливає на ситуацію на полі бою? Про це в сюжеті.
Путінське С В О згортається. В російських регіонів почали закінчуватися гроші на контрактників. Про скасування виплат у розмірі одного і одного мільйона рублів, нібито через складну ситуацію з бюджетом, повідомляють чиновники відразу кількох регіонів Росії. Першими у дві тисячі двадцять п'ятому році заманювати потенційних контрактників великим рублем припинили у Забайкальському краї. Слідом про те, що «денег нет, но вы держитесь», оголосили і в Хакасії. Тепер же черга дійшла і до Якутії.
В Якутии закончились деньги на выплаты военным. Бюджет не справляется, заявил министр финансов республики Иван Алексеев.
Проблема із затримками виплат за Байкалом настільки величезна, що слідом за опозиційними каналами новину вимушено підхопили і кремлівські ЗМІ. Широкий резонанс змусив визнати проблему навіть російських чиновників.
Мужиков очень возмущает, что они, подписывая контракт и уходя защищать родину, месяцами не могут дождаться региональных выплат, так называемых подъемных. Я не буду озвучивать вот все, все то, что они мне написали, потому что там мало цензурных слов, и я понимаю их эмоциональность. Я процитирую лишь последнее предложение, оно и цензурное, и в нем вся суть. Передайте им там, пожалуйста, что ответ чиновников: бюджет сложный, что у них нет денег и потерпите, нас не устраивает.
Особливо складно терпіти у таких умовах вже мертвим окупантам. Останніх через відмову в обіцяних сім'ях виплатах не можуть навіть поховати по-людськи.
Когда приходит груз двести, у члены семьи получают сто тысяч от региона плюс миллион, миллион сто. Этих денег было достаточно, чтобы организовать достойные похороны своему отцу, брату, мужу. Сегодня максимум, что они получают, как бы сто тысяч, и то, если они пришли вовремя. Хоронить не на что.
А далі буде лише гірше, лякають же економісти. Російська скарбниця порожня через західні санкції, заморозки кремлівських активів і відмову від путінських кривавих енергоносіїв у Росії нічим платити за борги перед своїми ж солдатами.
То есть российская экономика вошла в штопор сжатия, уже вполне активный, заметный и неоспоримый. И из этого штопора вряд ли она сможет легко выйти. Неизвестно, может ли вообще выйти.
Нехай не так швидко, як нам би хотілося, але західні та американські санкції, схоже, переломили хребет російській економіці. У своїх планах та бюджетах на дві тисячі двадцять п'ятий рік Кремль явно завищив планку очікувань.
Опирается на другие цены нефти, на другой курс доллара, который сейчас пока отсутствует.
У результаті платити кожному новому солдату по два із гаком мільйона рублів за контракт з російським Міноборони немає чим. Так само, як і за поранення та смерть військовослужбовців. Всі, хто йшли на війну підзаробити, тепер зароблять собі лише на квиток в один кінець.
Застой идет где-то с сентября двадцать четвёртого года. То есть с сентября двадцать четвёртого года, считайте, почти полтора года, экономика России, даже больше, чем полтора уже получается. В общем, экономика России не растет. Сколько там получается с сентября, значит, соответственно, где-то у нас уже получается полутора года мы приближаемся. Значит, экономика не растет, и более того, идет спад. И он продолжается и усиливается. Более того, ухудшается финансовая ситуация компании, не теряет прибыль. Соответственно, сокращаются выплаты налога на прибыль. В очень большой беде из-за этого оказывается уже региональный бюджет.
Щоб хоч якось заспокоїти родини російських контрактників та вбитих горем вдів, кремлівські чиновники на словах пообіцяли вирішити проблему в найкоротший термін.
Вроде как правительство республики уже нашло решение, министр пообещал выплаты возобновить.
На забезпечення путінської двіжухи немає де взяти. Поки що дірки латають за рахунок бюджетів на медицину, Ж К Г та освіту. Проте навіть усі разом вони не покриють і третини видатків на С В О. Тим часом російські зет-воєнкори жаліються на масові невдоволення в рядах кремлівських контрактників. За ідею, а не за гроші, вмирати з них бажанням ніхто не горить. А на деяких ділянках фронту, зізнаються зет-воєнкори, після новини про припинення Кремлем виплат різко почастішали випадки самоволок і дезертирства.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!